Вітаю! Я Лебеденко Світлана Вікторівна, вчитель початкових класів комунального закладу Харківська гімназія номер сто тридцять Харківської міської ради. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я закінчила Бердянський державний педагогічний інститут і почала працювати вчителем початкових класів в місті Енергодар Запорізької області. Працювала там до серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вересня цього ж року працюю вчителем початкових класів в Харківській гімназії номер сто тридцять.
Беру участь у конкурсі, оскільки маю певний досвід і хочу поділитися з колегами. Я люблю свою роботу. Мені подобається спостерігати, як з маленьких розгублених першокласників і першокласниць виростають впевнені в собі талановиті особистості. Я вчуся разом зі своїми учнями і ученицями. Вони не дають мені стояти на місці. Сучасні діти багато знають і вміють. Вони інформовані. Їх неможливо змусити щось зробити. Треба тільки домовлятися і зацікавлювати. Мені завжди вдавалося дивувати своїх учнів і учениць, але це все було при навчанні офлайн. А як же вчити дітей писати і читати, коли вони знаходяться не тільки у різних регіонах України, а й у різних країнах? Це було справжнім викликом для мене. Я почала створювати електронний контент для уроків української мови. Спочатку це були відеоуроки навчання грамоти. Ми знаємо, як важливо для першокласників спілкування з учителем. Відеоуроки допомогли створити атмосферу справжнього уроку. Діти могли подивитися відеоурок у будь-який зручний для себе час, зупинити відео, переглянути повторно. У другому класі, окрім відеоуроків, я створила тренувальні вправи. Ці вправи допомагають дітям закріпити отримані знання і тренувати практичні навички. Вони можуть виконувати ці вправи необмежену кількість разів. А для перевірки знань з кожної теми я створила тести на платформі онлайн-тест. Таким чином, на кожну тему з української мови у другому класі я створила відеоуроки, тренувальні вправи і тести. Весь цей контент я використовую як при дистанційному навчанні, так і навчанні офлайн, як в синхронному режимі, так і в асинхронному. Все це допомагає учням краще опанувати навчальний матеріал, а мені допомагає зрозуміти, чи є прогалини у знаннях і яка тема викликає у дітей труднощі. Для третього і четвертого класів я створила узагальнюючі відеоуроки, тренувальні вправи, практичні завдання і тести.
У третьому-четвертому класах діти стають більш самостійними і зацікавленими у навчанні. Створений електронний контент став необхідним і доречним при використанні технології навчання «Перевернутий клас». На початку вивчення теми діти мають змогу у домашніх умовах переглянути відео і дізнатися, що саме будемо вивчати і що їм треба знати. А на уроках більше уваги приділяємо практичній діяльності. Такий підхід до вивчення української мови полегшує дітям навчання та підвищує ефективність. Весь електронний контент оприлюднений на створеному мною сайті «Вивчай українську мову» і знаходиться у вільному доступі. Найкращим досягненням вчителя є успіхи його учнів. Я пишаюся своїми учнями і ученицями. Після онлайн-навчання у перших і других класах одну з моїх учениць прийняли в третій клас за програмою «Інтелект України», і вона показала там гідні знання і вміння. Всі діти, які пішли в інші школи України після навчання онлайн, показали міцні знання і вміння. Сьогодні, як ніколи, важливо вчити дітей спілкуватися українською мовою, вивчати її саме в початковій школі. Знання та спілкування українською мовою зміцнює почуття гордості за рідну країну, є символом єдності та формує світогляд дітей.